У військових найпоширеніші проблеми з хребтом є, звичайно, грижі. В основному вони травматичні від перенавантаження. Тому що військові вдягають на себе бронежилет, який важить там понад тридцять кілограмів, ще купа екіпірування, автомати, тому подібне. І, по суті, вони ж не пристосовані для цього були. Людей, умовно кажучи, беруть з вулиці і зразу колосальні навантаження. І вони ж не готуються, поступово не збільшуються, вони не працювали для цього з дитинства, що вони будуть носити на собі там по сто кілограм. Найчастіше це є нижні рівні попереку, ель чотири, ель п'ять, ель п'ять ес один, вони найбільше страждають, на них найбільше навантаження, тому що всю вагу, яку вони надівають зверху, ще пробігтися, ще нести з собою якийсь Б К, там, чи закинути якийсь мішок, чи, не дай Боже, якогось товариша. І ну, тоді це просто стрес. І навіть якийсь одноразовий такий стрес для хребта може призвести до того, що вилізе грижа. Найчастіше в військових оперуються грижі, зміщення, нестабільності, стенози. Тобто це, в принципі, практично сто відсотків операцій на хребті, якщо ми виключаємо поранення, тому що це взагалі окремо, і про них можна багато розказувати, але по факту і розказувати нема що, тому що поранення є поранення.